Доброго дня, любий друже! Настала вже весна, і разом з нею в наш дім приходить найсвітліше і найрадісніше свято Пасхи – Воскресіння Господнє. А ще це свято називають Великднем. Я тобі розкажу історію про Великдень, а ти уважно послухай. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував світом та говорив людям про любов, вічне життя та необхідність допомагати один одному. Ще він просив не робити поганих вчинків та вміти пробачати своїх скривдників. Він зцілював хворих та вмів співчувати тим, хто цього потребував. Але були царі, які боялися Ісуса та не любили Його. Якось цар Тиберій наказав схопити Сина Божого, Ісуса Христа. Над Ісусом Христом довго знущались, а потім розп'яли Його на хресті. Це сталося у п'ятницю. В цей день земля здригнулася та посипалося каміння з гір та скель. Для людей це став найстрашніший день. Ми сьогодні його називаємо Страсною п'ятницею. Учні Ісуса Христа зняли його з хреста та занесли у глибоку печеру і закрили її великим каменем. На третій день після поховання Христа люди прийшли до печери і побачили, що вона відкрита. Люди здивувалися, що таке великий камінь відсунутий стояв в стороні. Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді Марія прийшла до царя з благою вістю: Ісус воскрес, повідомила вона, і в подарунок принесла курине яєчко. Імператор розсміявся і сказав, що швидше він повірив в те, що яєчко почервоніє, ніж в те, що Ісус Христос воскрес. І тут яйце почервоніло. Імператор побачив це і сказав: воістину воскрес. З тих пір червоне яєчко стало символом відродження та життя. Раніше яєчко красили тільки в червоний колір, а зараз фарбують в різні кольори. А коли дарять яєчко один одному, кажуть: Христос воскрес, а у відповідь чують: воістину воскрес. Тепер ти, мій любий друже, знаєш історію цього прекрасного свята Великдень. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!